Немає диму без вогню. Глина тільки руками розвела. Наскільки мені відомо, дим буває тільки від огню, впевнено сказала вона. Ось відкриття зробила, проворчав Юкі. Хто міг розпалити вогонь у таку годину? Ось у чому питання. Хм, задумався Ріло, чухаючи мордочку. Може, старий Йолоп? Йому завжди подобалося розводити багаття в найдивніших місцях і в найнадзвичайніший час. Не може бути, відгукнулася Глина. Це не він. Минулої осені жандарми конфіскували кремені, за допомогою яких можна розвести вогонь у цьому, у цього дивака. Точно, підтвердив Юкі після того, як він ледь не спалив млин повільне колесо, тепер із нього очей не спускають. Друзі помітили нетямущий погляд Клінкуса і почали наперебій розповідати йому про Йолупа, дивакуватого листвянського дідуся з дивною любов'ю до розпалювання вогнищ у найневідповідніших місцях. Коротше, якщо це не він, то якийсь інший дивак на кшталт нього, підсумував Ріло, у якого загорілися очі, побачивши маленький сік і хрустке печиво, виставлені на підвіконні. Яка різниця? Давайте вже відзначати день народження. Але Клінкус, Юкі і Глина обмінялися стурбованими поглядами. Взагалі-то ми в своїй гущавині лісу, зауважив іменинник. Мені, якщо не по собі при думці, що десь поруч горить багаття. Мені теж, зізналася дівчинка, і потім зараз осінь, у лісі повно сухого листя. Юкі підійшов до вікна і почав дивлятися сутінки.
що насуваються. Ще не так темно, можна піти, подивитися, запропонував він. Ріло відчайдушно замахав лапами з дуже незадоволеним виглядом. Ви що, хочете кинути всі ці частування і піти полювати за диваками? Запротестував, запротестував він. Та годі тобі, ледарю, стала заспокоювати його Глина. Тільки одним оком глянемо, зрозуміємо, що все гаразд, повернемося і почнемо відзначати день народження Клінкуса. Ріло фиркнув, але потім поквапився слідом за друзями, які вже принюхувалися до повітря, вийшовши за двері хатини. Клінкус, який нічого не помічав до приходу друзів, тепер теж відчував ледь вловимий запах диму. «Дорогу професіоналу», – пробурчав Ріло. І тієї ж секунди забрався на по стовбуру молодого дума, дуба і принюхався. «Це там», – через якийсь час закричав Ріло, вказуючи по на... в напрямку Бояришникової вулиці. «Дим іде звідти». Усі знали, що в білки бездоганний нюх, і тому, не роздумуючи, рушили стежкою. Ріло очолив загін, мча... мчачись стрілою по сухому листю. Йому явно не терпілося швидше повернутися в хатину Клінкуса. Коли йдеться про їжу, Ріло стає таким спритним, зауважив Юкі. Клінкус і Глина засміялися, а білка від щирого серця побажала Юкі не пхати свого носа в чужі справи. Друзям було дуже весело, як і належить на дні народження. Але що далі вони просувалися вулицею Глоду, то сильнішим ставав запах гару, і повітря ставало щільнішим. Ліс заволокло пеленою, але це був не туман, це був дим, який вітер доносив від якогось далекого вогню. Веселощі, що охопили друзів на початку шляху, миттєво зникли. Щось забагато диму для звичайного багаття, сказала Глина.
Так, так, може, це, почав було Юкі, але перервався на півслові, ніби боявся вимовити слово. Його вимовив Клінкус. Це пожежа, трим трава.